Наступний етап горіння – подача сигналу на електрод розпалювання. Контролер подає сигнал на високовольтний трансформатор і по високовольтним кабелям. Напруга подається на електрод розпалювання. Які можуть бути аварії? Перше. Контролер не подає сигнал на горіння. Поламаний трансформатор розпалювання. Відсутні контакти високовольтних проводів. Тут і біля електрода розпалювання. І перевірити сам електрод розпалювання, який може бути з тріщиною. Тепер спробуємо зімітувати аварію з електродом розпалу із цим циклом горіння. Бачимо електрод розпалювання, відключений кабель. І тепер робимо спробу запуску. Тепер ми бачимо, що контролер вийшов в режим аварії.